Джазова та оперна співачка Мар'яна Головко-Данченко та проект The Great Ukrainian Songbook повертають у стрій українську музику минулого, не спотворюючи, проте переосмислюючи, доповнюючи та відроджуючи її сучасними засобами і мисленнями. Так прокоментувала даний проект Мар'яна. Ініціатива дві тисячі двадцять третього року в командній роботі разом із меценатом та виконавчим продюсером Гаєм Берфілдом за фінансування грантової програми Talents for Ukraine від Kyiv School Economic Foundation напрацьовувалась та реалізовувалась впродовж всього цього періоду. Одним із найскладніших моментів став вибір пісні. Вибір впав на роботу композитора Якова Лапинського «З якої ти пісні?». Симфонічно-джазове аранжування обіцяло бути складним у реалізації і грандіозним у звучанні, особливо коли воно підкреслене словами поетеси Валентини Науменко у потенційному виконанні Мар'яни Головко. Фундаментальна робота з ревіталізації культурної спадщини важка за своїм характером. Це і справді наче займатися реконструкцією столітнього дому. За музичну сторону відповідали оркестр під керівництвом диригента Володимира Шийка, піаніст Родіон Іванов, барабанщик Павло Галицький. За аранжування відповідали композитор та диригент Євген Брага і джазовий трубач Деніс Аду, який доклався до роботи як практик-бенд-лідер. За записом стояв водночас контрабасист і саунд-продюсер Максим Гладецький. Останній за якість запису був високо оцінений працівниками студії Abbey Roads, коли запис прямував на мастеринг. Скільки ще забутих творів чекає свого часу, скільки музики потрібно зіграти знову. Подяка кожному, хто підтримує та відроджує.